В четвер відбудеться сесія міської ради. Я сподіваюся, що відбудеться. Буде розглядатися, знову будемо повертатися до програми соціально-економічного розвитку міста. Тривають консультації. Сьогодні так само будуть тривати консультації о чотирнадцятій годині. Правда, очевидно, не дуже частині депутата, депутатів більшості, які складають більшість у міській раді, і секретарю міської ради не хочеться публічності, тому хоче проводити за закритими дверима, а не в двісті шостій в прямій трансляції. В п'ятницю так само перейшли до роботи в кулуарах без публічності. Моя позиція незмінна. Я вважаю, що кошти міського бюджету мають спрямовуватися передовсім на суспільно значимі для міста проекти, а не розпорошуватися по дворах окремих житлових будинків. Взагалі, я би пропонував, можливо, навіть буду пропонувати міській раді прийняти рішення про встановлення мораторію на встановлення дитячих майданчиків за кошти міського бюджету за останній рік перед місцевими виборами. Тому що реально це все перетворюється в такий непрямий підкуп виборців за рахунок міського бюджету. Приватні квартири, приватний будинок. Чому за рахунок міського бюджету та ще й перед виборами треба встановлювати там дитячі майданчики чи парканчики і таке інше? Я розумію, в школах треба робити, в дитсадках треба робити спортивні майданчики, спортивні поля, тренажери, турніки і так далі, і так далі. Але розтринькувати десятки мільйонів гривень по приватних дворах, я вважаю, що це є неправильно. Тому моя, моя пропозиція все одно базуватися і брати за основу проєкт, який схвалений виконавчим комітетом, врахувати ті пропозиції, які були узгоджені офіційно, публічно комісіями міської ради, робити бездефіцитний бюджет, тому що сьогодні є пропозиції штучно надути бюджет, як мінімум на шістдесят мільйонів гривень, намалювати цифри, розуміючи, що цих доходів немає і не буде. І це не забаганки міста, і це не забаганки Є Б Р Р. Це вимога пряма Бюджетного кодексу України. В бюджеті міста, яке виступає гарантом по якихось кредитних зобов'язаннях, має передбачатися п'ятдесят відсотків коштів, які підлягають оплаті в поточному році. п'ятдесят відсотків того, що необхідно платити в поточному році. В разі порушення кредитних умов бюджетний кодекс так само вимагає, в бюджеті має передбачатися сто відсотків поточних платежів плюс сто відсотків наявної заборгованості. Таким чином, у нас виходить, у нас є заборгованість по трьох платежах в розмірі приблизно п'ятсот тисяч євро, тобто це півтора мільйони гривень, е, євро. Це платіж за березень, вересень минулого року і за березень цього року в частині тіла кредиту. У нас є потенційний платіж в розмірі ще п'ятсот тисяч в вересні цього року і триста сорок тисяч євро платіж відсотків по кредиту. Банк так само пропонує на два роки або навіть на п'ять років, на останній зустрічі запропонували, збільшити термін користування кредитом, тобто, ну, ще зменшити навантаження на підприємство, відповідно на споживачів тепла, зменшивши щорічну плату, то у нас два мільйони євро перестануть бути боргом. Нам треба буде почати виплачувати тіло кредиту в березні наступного року. Тоді, коли вже це тіло кредиту, так би мовити, воно перекрите існуючим затвердженим тарифом. Таким чином, у нас із зобов'язань у нас зникає поняття невиконання зобов'язань. Тобто нам необхідно резервувати буде лише п'ятдесят відсотків від суми платежу. І заплатити нам треба буде в цьому році триста сорок тисяч євро. Тобто нам треба буде всього зарезервувати сто сімдесят тисяч євро. Тобто приблизно десь, грубо кажучи, чотири мільйони гривень, а не шістдесят. Тобто п'ятдесят шість мільйонів гривень у нас вивільняється, які ми можемо використовувати на потреби міста. Для цього необхідно всього одне рішення Черкаської міської ради про реструктуризацію кредиту і доручення Теплокомуненерго і міському голові підписати відповідні договори з Європейським банком реконструкції і розвитку. <clears throat> Тому я вважаю, що після прийняття рішення щодо Є Б Р Р ми мусимо повернутися і маємо таку змогу повернутися до бюджету розвитку, і ті п'ятдесят шість мільйонів, які додатково вивільняються, ми зможемо їх додатково розподілити на ті чи інші потреби міста. Але намагатися сьогодні їх записувати, не маючи цього фінансового ресурсу, я вважаю, що це є неправильним.